Отця і Сина, і Святого Духа. Кожен раз перед Великим постом починаються неділі, які приготовляють нас до Святої Чотиридесятниці, де ми згадуємо ті самі події, але кожен раз вони сприймають нашим серцем по-інакшому. Сьогодні неділя про Закхея, який, будучи невеликим ростом, почувши про Христа Спасителя, виліз на дерево для того, щоб бачити оттуда того, про якого люди говорили, що він являється Сином Божим, пророком, про того, про якого люди говорили, що він ісцеляє багато людей, воскрешає мертвих і творить множество чудес. І от один цікавий момент з цього євангельського повіствування, коли люди, бачивши Христа Спасителя, хто як восприймав призив Господній і віру в Нього, в істочника всякого блага. Коснулось серце благодаті у Закхея, і він сказав: «Я полимення дам нищим, а кого чем обидел, возвращу четверицею». І запрошивши в свій дом, він приймав божественного гостя. Вот як благодать Божя от слушання, от тої теплоти, яка розтаяває лед сердечний, призиває людину до покаяння, до добрих справ. Но буває і наоборот. Я в деяких храмах вже розказував одне собиття, яке дуже важливо і дуже близьке моєму серцю. Воно сталося в 60-х роках, коли атеїзм панував над нашою землею і люди, отрікаючись від Бога, отрицая бытие Божие, вставали на путь погибельний, путь жизни без Бога і будівництва царства на землі теж без Бога. Одна благочестива сім'я, яка складалася з матері вдовиці і маленького сина, який залишився після смерті чоловіка, а вдова була досить молода, вона посвятила життя своє Богу.
І от вона виховувала з самого дитинства свого сина кожну неділю, кожну всеночну, кожний праздник, а то й в будні дні. Вони разом приходили в храм Божий. Дитина навчилася молитися, дуже часто сповідалася і причащалася святих Христових тайн. І якраз навчаючись добре в школі, той хлопчик вже закінчував 10 класів. І вдруг він почув своїми вухами в школі, коли говорили вчителя страшні слова, що Бога немає. Він, прийшовши додому, і каже матері своїй благочестивій вдовиці: «Мамо, я сьогодні чув в школі дивні речі, вчителя стверджують, що Бога немає». Матері як огонь, як нож забився в серце со страху, що син произніс такі слова. Вона почала його переконати, що це неправильно, Бог є, атеїзм не треба слухати. І от хлопчик закінчує добре 10 клас і, як по традиції, вирішував, вони жили в селі, поїхати в город і поступити в якийсь інститут. Зібравши документи, він своїми друзями, які також поступали туди, вирішив <coughs> поїхати для того, щоб отримати вищу освіту. І от коли вони сіли на електричку, сідали, яка йшла в город, мама дуже переживала його, як він поступить, щоб він здав добре іспити, щоб він добре був прийнятий в інститут. І вона витягнула малесеньку невеличку іконочку Божої Матері, благословила свого сина на поступлення і дала йому поцілувати, і сюди йому поклала внутрішній карманчик. І от, їхавши, сівши в електричку, друзі його сміялися, як обично молодь, веселилися, радувалися. І от він ганьбився, що в нього в рубашці лежить іконочка. Вийшовши в тамбур поїзда, він відкрив тихенечко двері і, від'їхавши недалеко від свого села, викинув в окно ікону. Електричка йшла потихеньку, і він побачив, як ікона впала під громадний великий дуб, який ріс там на цій місцевості. Приїхавши в город, здавши екзамени, поступивши в інститут, він з великою радістю повертається додому.
Він не знав одної річі, що мама його 3 дня перебування його в городі не їла, не пила, майже не спала, а молилася на колінах, не вставаючи троє суток, щоб дитині її було добре. І от недалеко під'їжджаючи до того села, де він жив, стрілочник, старші люди пам'ятають раніше, стрілки переводилися, рейки так спеціально вручну. Щось неправильно зробив. Летить навстречу поїзд, і їхній поїзд, і страшна катастрофа, аварія. Два поїзда лице в лице ударяються. Страшенний взрив, поїзд сходить з рейс, катиться в обрив, кров, смерть багатьох людей, страшенна картина, а той хлопчик вилітає через відкрите вікно і падає на землю, і через нього поїзд обертається і покотився вниз. Він в страсі ужасному лежить на землю, дивиться на небо, але якась знайома картина. Він бачить над собою громадний старий дуб, який запам'ятався йому, коли він їхав на екзамени. Повернувши головою вправо і вліво, він побачив під листочком дубовим лежить малесенька іконка Божої Матері, яку він викинув в вікно. Він живий і невредимий бере ікону, цілує її багато разів, кладе внутрішній карманчик вже не з правої, а з лівої сторони коло серця і приїжджає до себе додому. Але на диво мати його не зустрічає. Він заходить в кімнату, а перед іконою Божої Матері на колінах, схилившись, стоїть і громко молиться молитву: Богородице, Діво, радуйся, його мати. Молиться за свого сина і вимолила йому життя і здоров'я. От як буває в житті людини. Закхей почув про Христа і, не дивлячись на дорікання іудеїв, він прийняв в своєму домі Христа Спасителя. Юнак знав Христа, но повинуючись світу цьому, він страшні слова отрічення зробив через те, що викинув образ Божої Матері, материнське благословіння. Але наскільки сильна буває молитва Матері, яка спасла його від неминуємої смерті. В нашому житті буває дуже часто.